Добрий день. Я із райської пори, із райського місця. Ну, рай, я вам скажу. Весна, гарно все, все розквітає. Тут я е, пройшов, фазанів бачив. М, Ну, правда, більше, крім фазанів і куропаток, нічого не бачив. Зайців, косуль немає. Е, Не знаю, кажуть, що їх побільше. От я хожу, немає, сто процентів немає, тому що я бачу феноменально. От. Але я прийшов по-іншому розказати, які в Україні бувають придурки. От. І ці придурки я маю в виду не м, по особистих якостях, а по а професіональних. Розумієте? Я чисто професіональну точку зору зараз буду розказувати. Ну, є а, такий придурок, як. Ну, Слуга народу, це вже понятно, що придурок, брехун і придурок. А? Але є така, яка мене зачепила, Слуга народу Овчиннікова, Вовцова, Баранкіна, мені одинаково, бо в професійному сенсі, е, сенсі вона повна Овчиннікова. Зараз я розкажу і покажу. Так, секунда, момент. В Україні, в якій йде війна, ці, е, цей придурочний депутат і її партія, е, Слуга народу, придуркопартія, об'явила війну глідічі. От оцьому дерево. Сказали, що це інвазія. Оце дерево, воно саме е, по собі не може витягнути. Я його тут садив, досаджував декілька разів і мало що залишилося. Але залишилося мало не тому, що я погано садив, а тому що в якийсь час тут паслося дуже багато овечок, і вони поз'їдали. Тим не менше, глідічія виросла. І глідічія зараз вже овечки не пасуться, і вона відчуває себе більш-менш нормальною. Але зверніть увагу, як вона може розмножитися. Тут ні одної, от я як посадив тридцять років назад, так вони і ростуть. От, хіба що тільки гинуть, гинуть. Вон, бачите, пеньки гинуть. І як тут не загинеш, коли знизу обгризли, обгризли, бачите? Обгризли овечки чи кози. Ну, дивіться, ні одної порослі. А оце погризено. Це так погризли кози. Бачите? Воно пнеться, пнеться, бідне. От. І цьому прекрасному дереву ці дебіли, зразу говорю, дебіли в професійному смислі, Овечкіна, Коніщук, е, як її, Тимочка. О, така теж хотіла стати депутатом. Ну, це взагалі. Ой, ну дебіли, розумієте, дебіли, воєнний час, е, якоби, ну, під час реальної війни об'явили війну не оркам, які прийшли на нашу Україну. Кстати, Тимочко десь там, звідти, з Оркостану. Та і ця овечка десь з тої, з тої сторони. А вони об'явили війну цьому дереву, блядь. Ну, ну не виродки.